Дитяче крісло М шістдесят один сімдесят чотири – зручне та функціональне робоче місце для школяра. Модель представлена в кількох кольорах – синьому, рожевому, сірому. Спинка з дихаючої сітки забезпечує вентиляцію. Сидіння м'яке, виконане з Memory Foam. Є зручна ручка, щоб легко переміщати крісло, та зручне регулювання спинки по висоті. Підлокітники мають режим відкидання, за потреби їх можна скласти. Сидіння регулюється по висоті від сорока шести до п'ятдесяти восьми сантиметрів. Загальна висота крісла від вісімдесяти восьми до ста шести сантиметрів. Підніжка регулюється по висоті у межах від шістнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів, підтримує комфортну посадку. А розмір посадкової частини сорок два на сорок чотири сантиметри. Колеса автоматично блокуються під вагою дитини, якщо виставити регулятори в положення ON. Це безпечно і не дає кріслу котитися під час занять. Якщо ж виставити положення OFF, функція вимикається за необхідності. Колеса виконані із силіконовим покриттям, що захищає підлогу від подряпин. Усі тканинні елементи мають чохли, які легко знімати для чищення.